Усім привіт! Радий вітати на каналі відео Алекса Мосевича. Сьогодні я швидко розповім вам про те, які останні оновлення чи новинки приготував для нас Windows Technical Preview 10 версія і збірка 9879. Тут, як ви бачите, відкрита папка. Так, саме так, ви не помилилися, це папка. Тепер вона матиме отакий інтерфейс. Це перше. По-друге, папки тепер виглядатимуть ось таким чином, ніби вони вже відчинені чи відкриті, і у них вже показані перша, друга програма, якщо є що показати. От, бачите, таке і таке. І воно проявляється. Тут також є це, тут є це, а тут є це. Також тут залишили вони кнопочку Home, тобто додому, і файли, які ви відкривали недавно, зберігаються. Як недавно відкриті, так само як Frequent Folders, тобто найбільш уживані, можна так сказати, папки. Бачите, їх можна, схоже на те, що ніби навіть підкріпляти чи відкріпляти, проте це не дуже ясно. Unpin from Home. Так, правильно. Їм можна відкріпляти від Home, ну, від цього екрану, де розташовані останні папки. Далі. Що ще? Змінилася ікона батарейки. Батарейка тепер виглядає отак. Все те саме. Єдине, що її вигляд став інакший. Тобто тепер вона стала горизонтальною. Раніше була вертикальною. От. Notification bar вони зберегли. Тінь збережена. Також вони залишили це. Тінь від будь-якого іншого також збережена. Бачите, тут трішки навіть видно та тінь. От. Єдине, що тепер відео поки що, ну, принаймні після першої активації, після першого відкриття, відео саме неможливо подивитися в цьому preview. Давайте спробуємо. Наприклад, є відео. Тут немає нічого. Це порожня тека. Є музика, наприклад. І тут нема музики.
Отут є відео. Наприклад, натиснемо на це відео, бачите, з'являється ось такий квадратик. І ми його включити не можемо, оскільки воно готується до включення, чи увімкнення, чи запуску через іншу програму, включивши яку, у мене минулого разу завис комп'ютер. Ну, коли я включив цю програму, у мене завис комп'ютер. І прийшлося вимикати відео, запис відео, бо сталися збої в системі. Тому все ж таки, але досить швидко діє нормальна. Єдине, що стався збій в системі через увімкнення занадто багатьох схожих програм, оскільки, як ми знаємо, Opera поїдає багато ресурсів, також Skype їх їсть чимало. І все тут. Тому стався, так би мовити, такий незначний технічний нюанс. Далі. Що можна ще тут говорити? Ну, єдине, це вигляд папок. Давайте подивимось, якщо ми зайдемо в Downloads. Тут з'являється цей образ папки Downloads. А якщо ми зайдемо, наприклад, в папку, створену мною, то тут з'являється образ звичайної папки. Давайте ще подивимось, можливо, було створено якісь варіанти для цієї папки. Sharing. Можна поділитися папкою. Наприклад, Share і Choose people to share with. Можна обрати людей, з якими ви хочете поділитися. Можливо, навіть через email-адресу. Можете спробувати, якщо бажаєте. Далі. Security, Previous і Customize. Customize. Давайте подивимось, на які іконки ми можемо змінити нашу папку. Незрозуміло, яка. Далі, звичайна папка. Отакі стандартні всі поки що бачимо. Папка сучасного, ну, стиль Windows 10 десктопа, як ви бачите. Далі старі ікони, ікони старенькі. От. Схоже на те, що нового тут більше нічого поки що не бачу. От, усі старі іконки. Єдине, стоп. Оцієї іконки я раніше не бачив, якщо хтось бачив, можете написати про це під відео. Але я не бачив, тому говорю, як є. Далі, оцієї іконки я теж раніше не замічав, принаймні. Оце схоже на нові іконки. Ну, оці були і раніше. От. І інше, інше, інше. Єдине, що отакого я теж ніколи раніше не бачив. Оцих іконок також. Можливо, їх не було, можливо, не були. Можна ще чорну цятку замість папки вставляти. Або папка плюс, або якісь об'єднання папок, чи користувачі.
Можна, навіть не знаю, чи це прозора папка, чи що, створювати прозорі папки та інше. Можна <laughs> будь-які іконки встановлювати. Добре. Ну, загалом зрозуміло, що такі і різні можливості у вас виникають. Проте такі папки, як дерево, наскільки ви бачили і наскільки я замітив, принаймні, може ви замітили, то напишіть про це. Пам'ятаєте, було у Windows XP таке зелене деревце. Ну, тут я його не бачив. Далі пробуємо подивитися, чи змінили вони оцей ефект. Після того, як ви пам'ятаєте, як ми переміщали на робочий стіл, воно біліло. Що буде зараз? Нічого не змінилося, воно так само біліє. Видалити можна через звичайний Del, і воно одразу поміщається у папку без запитань, у папку видалення. І так само тут можна Del натиснути. Воно займає трошки більше часу. А також ви можете просто натиснути, наприклад, бачите, спочатку воно трохи думає, чи варто. Ви можете натиснути Shift плюс Delete, і тоді воно запитає, чи бажаєте ви повністю і на віки вічні видалити оцей ваш shortcut, ярлик, чи наличку, як говорять деякі люди. От. Далі, як ми бачимо тепер, вони якимось чином таким цікавим обновили Windows так, що тепер і ті програми, які у мене знаходилися на Windows 8.1, бо раніше цього не було, тепер ті програми також з'являються тут з можливістю інсталяції їх на цей комп'ютер. Тобто, по суті, відновлення програмного арсеналу. Бачите, можна install, install, install. Навіть на інших комп'ютерах, на яких є просто мій обліковий запис, і навіть от на цих комп'ютерах знаходяться такі програми. І навіть на тих комп'ютерах, які вже давно видалені Windows, все одно ті програми, бачите, залишаються з можливістю інсталяції. Їх можна, звичайно, видалити через маркет, але це така справа. За бажанням. Бачите, наприклад, ця програма у мене заінстальована, а ця не заінстальована. Натисну, наприклад, на неї. І що відбудеться? Пішло pending. Тобто вже пішло з'єднання з інтернетом і завантаження. Згодом ми побачимо, що десь воно та й заінстальовано. Бачите, тут усі ці різні значки, які можна, так само, як і в попередній версії Windows 10, перетягувати сюди. Звідси їх можна unpin або pin to taskbar. Бачите, з'являється воно тут. Це OneDrive. Unpin from start. Звідси. І так само там же ж можна було unpin this program from taskbar. Від taskbar відключити.
Що ще таке? Це, бачите, File Explorer і можливість вибору папок, і можливість навіть їхнього припінювання, скажімо так. Бачите, наприклад, frequent, тобто останні папки. Ви можете натиснути тут. Мені здається, це не нововведення, бо раніше я принаймні цього ефекту не замічав. Так, схоже на те. Також тут ви не можете поки що рухати цією штучкою. Home відкрився. Ну нічого. Отже. File Explorer. Значить, ви можете пінити чи анпінити, тобто прикріпляти догори чи відкріпляти згори ці папки. Чомусь вони після того з Frequent також зникають. Гаразд. Далі інші програми ваші всі. І давайте подивимось, що там відбувається з цим, з Ньютоном. Pending. Натиснемо ще раз. І що ми бачимо? Переходимо в магазин. Переходимо в магазин Store. І чекаємо, ну, очевидно, на те, що воно підключиться в магазин, десь на ту сторінку, яка буде завантажувати нам цю програму, яку ми обрали. І як ми бачимо, тут Newton Pending. Ну, не знаю, чому не інсталюється. По ідеї, могло би інсталюватися. Але, тим не менше, просто висить. Якщо ми перейдемо назад, то, по ідеї, ми можемо потрапити саме в магазин уже. Бачите, тут є багато різноманітних пропозицій, вже, напевно, більше усіляких різних програм, які можуть зацікавити, наприклад, Installing, все одно pending, які можуть зацікавити користувачів багато різних програм. Наприклад, ВКонтакті, бачите, українською. При тому, що в мене зараз мова англійська. Наскільки я знаю, бачите? Ага, ні, тут листопада. Ні, все ж таки українська, правильно. Добре. Далі, бачите, тут можна обирати всякі різноманітні, надзвичайно багато різних. І тут вже пише, які у вас інстальовані installed, та які є безкоштовні free, ну і, звичайно, платні. І тут одразу буде написана ваша валюта. Це гривня, а не долар. Долар в іншу сторону вигнутий. Для тих, хто ще не знав. Далі є, наприклад, Facebook.
Not interest, not interest, тобто не зацікавлене. А давайте подивимося, чи буду зацікавлене після того, як ми натиснемо на нього. От, ми натиснули на цей Facebook. Ми подивилися. Цікава річ. Давайте вернемось назад і подивимось, що станеться. Чи станеться те, про що ми думаємо, про що я думаю. <clears throat> Поки що невідомо, оскільки, бачите, зависла трошки ця програма. От, вертаємось назад. Все одно not interested. Тому переходимо сюди, натискаємо інсталювати. Install. Бачите, йдуть ті крапочки, що і зазвичай йшли. От. І по ідеї, після того, як ті крапочки пройдуть, вже можна буде побачити, як відбувається інсталяція. Бачите, Install to Apps. Відкриваємо. Ну, все ж таки трішки підвисає. Також можемо скрутити. Сподіваюсь, воно не викличе повне перезавантаження цієї програмки. Чи міні-програмки. Бачите, при швидкому приближенні до верху, звичайно, буде повне розширення програми. Отаке. Так що ви можете забрати донизу, і воно вже звузиться так, як вам бажалось. От загалом така програма є, ну вона і була. Новинки я вам ніби розказав. Home, батарейка, папки. Більше нічого нового не побачив. Давайте подивимось, ще, можливо, що змінилося у самому комп'ютері. Ну, тут звичайний значок комп'ютера, мені здається, вони його не змінили. От, натискаємо Properties. Та як, все ж таки англійська в мене мова, якщо Properties. Правильно? І з'являється вже окреме ціле вікно, яке називається System. І показує нам Windows Technical Preview 2014 Microsoft Corporation RS Reserved. Процесор описаний, слабий, 4 ГБ RAM, 64 біт архітектура. Далі, то вже назва комп'ютера, яка автоматично генерується, наскільки я розумію. Група, продукт ID. І Windows є активований, оскільки це безкоштовна версія, оскільки я його одним з перших інсталював. А тут є, звичайно, Windows Update. Не думаю, що ще якісь оновлення можуть бути, хоча хто його знає. І тут можна натиснути Check for Updates, щоб перевірити, чи дійсно немає ніяких оновлень, чи все ж таки щось новеньке та й ще додасться до колекції Windows. Ну, вирішуйте самі, чи подобається вам така батарейка, чи подобається вам те, що вони додали Notification Bar ще взагалі в попередній версії. Там було 98, 60, здається.
Чи подобається вам той пуск, який вони додали одразу після випуску Windows 10? Чи подобається вам те, що можна натиснути тут і отримати зразу Power Options? Можна спати, вимкнути чи перезавантажити ноутбук чи комп'ютер. Можна перейти у свій... Можна змінити Account Picture, картинку вашого аккаунту. Можна заблокувати, можна вийти, ну це було завжди. От, перейти до всіх можливих папок. О, і бачите, тут також папки змінили свою форму, свій образ, свій вигляд. Подивимось, можливо, ще щось на рахунок Resize. Resize small, medium, large. Нічого нового. Прикольно було б, якби вони хоча б зробили отаку на весь екран <laughs> можливу величину. Ну, але це вже таке побажаннячка. Мені здається, що змінилось от тут щось. Здається, оцей квадратик був більший, і він ближче прилягав до кутиків. І мінус був ширший, і хрестик був більший. Ну, але так мені здається, тому не можу вам конкретно нічого сказати. Бачите, чомусь дуже довго це йде, ця перевірка. Можливо, через те, що потрібно все ж таки наново перезавантажити комп'ютер. Але бачите, Facebook інстальовано. І знову ж таки унизу з'являється ця штучка, ця notification. І зараз, якщо ми його не будемо чіпати, по ідеї воно вже тут має бути. Є. Store. Що воно має на увазі, не розумію. Тут пише нормально. Facebook was installed. Facebook заінстальований. А Store що? Включений чи що з ним сталося? Добре, відкриємо, наприклад, Facebook. Я відкривав Facebook, воно мені відкрило Store. Не знаю, що це з ним не так. Давайте спробуємо отак Facebook той відкрити. О, бачите, Facebook відкривається прекрасно. Добре. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Також підписуйтесь на канал. І цікавих вам оновлень. Ну і перепрошую, що я казав коротко, а вже майже 20 хвилин пройшло. Все.